Всім доброго вечора. Зараз двадцята година, вже двадцять хвилин. Але у нас, як то кажуть, е- свої процеси. Робота триває, робота кипить. Е, Їсти роздали. Тепер е- вичищаємо. Так як ми вичищаємо, стараємось, по крайній мірі, двічі на день, інколи ще там було так, зайшов, піддивився, прибрав, якщо що. Тобто робота з господарством повинна тривати двадцять чотири години на сім. Тому що ви повинні постійно тримати руку на пульсі. Ну, не вийде так, що раз у тиждень вичистив там і все, там тричі в тиждень дав їсти і все банально. Тобто, ви повинні постійно знаходитись і контролювати всі процеси. Бачите, ця малеча вже у нас підросла потихеньку. Передстарт їдять, мамку смокчуть. Мамка теж наче себе, в принципі, должна бути непогано себе відпочивати. Будемо далі спостерігати за нею. Ця мадемуазель мені подобається, така в неї такі цікаві форми, ноги такі товсті, такі, ну, і копита передні, і задні такі крепкі, така і цікава якась. Не, не пойму, що тут я вже і намішав, в принципі, покривав ландрасом, ну така вона цікава вийшла. По цій свиноматці очікуємо пороз. Чекаємо. Е, лампочки заказав сьогодні Антон, вже відправив мені. Ще тепер в ветаптеку заїхати залишилось, може завтра, післязавтра заїду, скуплюся медик-, м-, медичні препарати. Будемо надіятися, все буде добре. Буржуєчка горить, в сараї тепло. Ну не то, що тепло, а сирості немає, саме головне. Тут, звісно, вже капець, вони вже і б'ються, вони вже і лампочку я їм підняв, то що вона вже ходором ходить. <clears throat> Такі вони цікаві пасажири. По цій, ну, наче закріпилась, ну, дивимося. По цій свиноматці спостерігаємо, як вона, що вона. Тому що, ну, хотілося б, звісно, щоб закріпилась, лишні поросята нам не завадять. Так, що я хочу ще показати. Дивіться, оце такий спосіб прибирання. Прибираю, нагадую, утром і вечором. Оце за день з цього всього, з цих всіх свиней. Лопата, те, що я й казав, бачите, як зручно. Чик, і погнав. І така в мене тяпка є.
Бачите. І неї стягнув, підігнав туди і все. І в них тоді чистенько, вони чистенькі. Все гарно виходить. Поки якось так. Ці ландрасики. Ну такі, ну так я і наголошую, якусь може ми і намашку оставимо собі, подивимося. Ну, мамка в них, звісно, там капець. Мамка дуже гарна, в них така потужна жінка. Серйозна. Так. Всі в нас вже хто поїв, хто відпочиває. Ну, це вже чекає свого дня, моменту істини, і тоді перейдемо до цих Василів. <clears throat> Їх теж треба буде підрізати. Дивіться. Так, що я ще хочу сказати? Зараз я тоді, ну, цю точку вивезу, тоді поставлю на паузу, покажу, скільки я з ці- з тієї трошки підчистимо, прибираю. А може і не покажу, в принципі, смисл. Ну, хай дві точки утром, дві точки вечором. Десь плюс-мінус виходить, е, виходить, що треба вивозити. Чому треба вивозити? Тому що ви цим ви боретеся із запахом, цим ви наводите порядок у себе в сараї. Не потрібно все це діло запускати, як то кажуть. Краще пройшлись, прибрали і порядочок. Потрібно підтримувати чистоту. І плюс не забуваємо використовувати дезасан Вігор. Тому що він прибирає запах, він проводить профілактич... ви так, цим чином ви проводите профілактичну роботу. Якось так. Так, напевно, на цьому відео будемо завершувати. В принципі, все зрозуміло, нема нічого такого сверхъестественного. Кожен це може робити. І потрібно працювати. Тільки працювати. Тому всім гарного вечора, а ми далі будемо працювати. Все найкраще.